Які зарплати у київських чиновників? Віталій Кличко за 24 рік, йому було нараховано 1 мільйон гривень 233 тисячі, по 102 тисячі гривень зарплатні на місяць. Заступник Віталія Кличка Микола Поворозник. Йому нараховано 2 мільйони 640 тисяч гривень, 220 тисяч гривень зарплатні. Петро Пантелеєв за 24 рік задекларував 2 мільйони 272 тисячі гривень зарплатні, 189 тисяч гривень зарплатні на місяць. Валентин Мондриївський. Йому нараховано 2 мільйони 86 тисяч гривень за 24 рік, по 173 тисячі гривень на місяць. Марина Хонда. В неї 2 мільйони 272 тисячі гривень зарплатні за рік. Це приблизно по 185 тисяч гривень зарплатні на місяць. Петро Оленич заробив 1 мільйон 830 тисяч гривень. Це приблизно по 152 тисячі гривень на місяць. В'ячеслав Непопа за 24 рік 1 мільйон 680 тисяч гривень. Це приблизно по 140 тисяч гривень на місяць. Владислав Андронов 1 мільйон 660 тисяч гривень за рік. Це приблизно по 138 тисяч зарплатні на місяць.